Африка – це континент контрастів. Асоціації можуть нести нас на своїх крилах до страшенної бідності, тоді як сьогодні там існують місця, котрим навіть позаздрити можна. Африка – це вже не просто місце, де великі гравці проявляють не менший інтерес до надр та ресурсів, але й місце, де час від часу вибухає місцева творчість. Тут є своя література, своє кіно і навіть свої комп'ютерні ігри, котрі стануть предметом нашої розмови сьогодні. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед відправленням нагадаю, що топовий ігровий П К завжди можна придбати на сайті нашого інтернет-магазину Artline, скориставшись однією з найбільш вигідних акцій. Що ви уявляєте, коли чуєте про африканські ігри? R P G, де головний ресурс – це вода, покрокову стратегію під назвою «Як пообідати і самому не стати обідом»? Чи може симулятор полювання, в котрому лук – це люта імба? Ідеї непогані, та в масовій культурі Африку презентують як спортивний континент. І мова йде не лише про знаменитих кенійських бігунів, раллі Дакар чи забуту єгипетську традицію тягати всім селом блоки, щоб збудувати меру склеп. Мова тут часто заходить за велосипеди. The Africa Trail – перша гра в нашому списку, котра на велосипед тебе і посадить. І що найцікавіше, гра ця не зроблена в Африці. Зробили її американці з Міннесоти в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Що ж тоді ця гра робить в нашому ролику? Що ж, The Africa Trail позиціонувалась не просто як гра, а майже що повноцінне соціально-культурне дослідження. Мовляв, американські діти повинні були пізнати всю культурну спадщину дітей Африки завдяки одній тисячі фото, відзнятих її авторами на африканському континенті.
You slapped me, you monkey!
Marry me.
Та це ще не кінець, бо користь цієї гри полягала і в її спортивному характері. Нам всього лише треба побити світовий рекорд найдальшої поїздки на велосипеді. Подумаєш, в Африці на велосипеді. Пф. The Africa Trail одразу приковує до себе увагу геймплеєм, якого нема. Ця гра майже що контурна карта з географії, лиш малювати тут будуть наші шляхи. Взагалі, якщо глянути на це все без яких-небудь знань про цю гру, то можна подумати, що це симулятор африканського закладчика. Але і тут не все так просто, бо нагальні потреби на континенті – це не лише вода та їжа, а ще й віза. Наша фантастична команда з шести рейсерів, кожен з котрих є або лікарем, або перекладачем, або біологом і тільки не велосипедистом, спробує побити рекорд і взагалі вижити в цих нових реаліях. Після нам пропонують перейти від нашої України з рамою до якогось більш нормального велосипеда, а вже через п'ять хвилин ми таки вирушаємо в дорогу. Фантастичний геймплей дозволяє нам відволікатись на місцевих аборигенів справа, та вже невдовзі від вас захочуть візу, котра дозволить вам потрапити до Нігерії.
Віза в Нігерію звучить як luxury відпустка в Д Н Р. Виявляється, що не лише в Нігерію, а ще й в сусідні країни на районі потрапити можна тільки по візі. Врешті-решт вирішив побити світовий рекорд, а все вперлось в бюрократію. На диво, гра так і не зуміла знайти свого гравця за незрозумілих причин. Та як щодо істинно африканських ігор, чи існують вони такі взагалі? Так, ще як існують і декотрі з них навіть крутіші, ніж русняві ігри, про котрі я розповідав не в одному випуску. Важко повірити, та на континенті навіть зробили свій шутер. Називається він Nairobi X, і створений він був одним чуваком на ім'я Ендрю Кагія в дві тисячі восьмому році, коли той вчився на економічному факультеті Найробі, Кенія. Вийшло щось на кшталт Quake, але з принципами африканської стрільби в нікуди. Відверто кажучи, виглядає все не так погано. Гра жвава, динамічна і володіє хоч якоюсь та фізикою, тоді як її конкуренти з Росії і цього не мали в тих часах. Гляньте на Nairobi X і руснявий Інстинкт. Всього лише один кенійський студент зумів зробити гру, яка за всіма параметрами виграє в руснявих ігор, над котрими працювали цілі студії з немалим бюджетом. І знаєте, я не здивований. Основний пласт, власне, африканських ігор стосується ігор два D. Їх дійсно немало, і декотрі з них навіть зуміли завоювати популярність. Aurion Legacy of Kari Odan зуміла навіть хапнути сто двадцять чотири позитивні рецензії в Steam і цілих сімдесят балів на Metacritic, хоч сам Metacritic тягне так на десятку зі ста. Уваги заслуговує гра Semblance. Це два D ребус з дуже прикольним художнім стилем. Є й взагалі доволі популярні проекти, як Broforce, котрий від дві тисячі п'ятнадцятого набрав майже що п'ятдесят тисяч позитивних рецензій в Steam. Все ж подібні ігри цікавлять далеко не всіх. Невже в Африці немає актуальної гри, яка б відображала сучасні африканські реалії? Що ж, готуйтесь, бо в нігерійській грі COVID Run ми будемо тікати від коронавірусу. Взагалі мене здивувало, чому не від Еболи, чи це вже більше не хайпова тема. Що ж, навіть в часи пандемії COVID Run не зміг хайпанути, так як все, що тут ми можемо, це бігти вперед, вбік, а також стрибати. Тепер бігати доведеться не лише від левів, але й від всіляких вірусів. Шкода лише, що від останніх втекти куди важче. А от претензія на графіку в нігерійському геймдеві з'явилась грою Outliver Tribulation. Це щось схоже на закос під Лару Крофт, але в своєму соці, так би мовити. І хоч картинка тут дійсно непогана, ця гра дубовіша за твою колишню. Схоже на те, що всі фінанси пішли саме на графон, тоді як на біг залишилась невелика сума, яку витратили на пиво. В стімі ви навіть декілька рецензій на неї знайдете, і комусь вона навіть сподобалась, але це не точно.
Хоч Нігерія і намагалась стати провідним розробником відеоігор в Африці, таким же давно є Північна Африка, що не дивує. Ігри тут виходять з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, якщо вірити Ілону Маску, та з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого потихеньку та й з'являються різні симулятори, слешери і адвенчури. Тут не знайдеш чогось надзвичайного, а також чогось хоча б трошки знайомого, та виглядає все доволі обнадійливо. Все ж наразі жодного майбутнього в ігровій індустрії країни Африки не мають. Справи там є куди нагальніші, ніж відеоігри. Пиши в комент, в яку африканську гру доводилось грати і чи виграє Nairobi X в руснявих конкурентів. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.
Да вон локомотив, пойду отгоню, а ты не отходи от грузовика. Запомни, он наше главное оружие.
Ага, только ты побыстрее, а то мне без тебя грустно.